Вправа триста сімдесят шість. Треба накреслити координатний промінь. Значить, ставимо точку. Координатний промінь, де одиничний відрізок — це вісім клітинок. Рахуємо вісім клітинок і відмічаємо, що це нуль, а це один. І сказано, що треба на ньому позначити точку Б, яка буде одна восьма. Відповідно, це буде одна клітинка. Точка Б одна восьма. Значить, крім того, точки, які дорівнюють двом, чотирьом і п'яти відстаням. Значить, дві відстані — це дві восьмі. Скорочуємо, отримаємо одну четверту. Дві восьмі — це дві клітинки. Є одна точка. Далі чотири цих відстаней — це одна друга. чотири клітинки відрахували. Половина від усього. Далі п'яти і дванадцяти відстаням. Значить, п'ять відстаней — це п'ять восьмих. Скоротити не можна. п'ять відстаней. І дванадцять відстаней восьмих можна скоротити на чотири, буде три других. Значить, ну, дванадцять клітинок отримав. Ось, оце буде три других точка. Ну, на цьому цей номер закінчено. Ну, бажано точки підписати. Значить, продовжуємо. Це в нас дев'ятий параграф. Сьогодні повинні його закінчити. І так, вправа триста сімдесят дев'ять. Площа прямокутника дорівнює п'ятдесят чотири сантиметри. Чому дорівнює площа одна шоста прямокутника? Тобто треба п'ятдесят чотири перших помножити на одну шосту. Скорочуємо на шість, отримуємо дев'ять перших. Тут скорочуємо. Тобто одна шоста — це дев'ять сантиметрів у квадраті. Друге. сім дев'ятих помножити на п'ятдесят чотири перших. Знову скорочуємо. Тепер уже на дев'ять, залишається один тут шість, сім на шість, сорок два сантиметра в квадраті. Третє.
одинадцять тридцять шостих помножити на п'ятдесят чотири перших. Значить, можна скоротити, ну, подивимося, наскільки. Можна декілька разів буде скоротити, наприклад. Ну, на дев'ять точно можна скоротити. І так, одинадцять, тут чотири буде. Якщо поділити на дев'ять, а тут шість. Ще можна скоротити на два. Значить, буде тут два. Отак от тут два. А тут три. Значить, виходить тридцять три других. Виділяємо цілу частину, це шістнадцять цілих одна друга. Наступний номер триста вісімдесят один. Значить, в ньому треба обчислити першим чотири одинадцятих множимо на чотирнадцять п'ятнадцятих множимо на три цілих одну сьому. Значить, і так, чотири одинадцяті залишаються, чотирнадцять п'ятнадцятих також. Тут переводимо мішаний дріб у неправильний. три помножити на сім, двадцять один, плюс один, двадцять дві сьомі. І тепер скорочуємо. одинадцять і двадцять два ділимо на одинадцять, тут залишається один, тут два. сім і чотирнадцять на сім. Тут один, тут два. Ну, більше ні на що не множимо. два на два – чотири, чотири на чотири – шістнадцять. шістнадцять п'ятнадцятих, тобто одна ціла одна п'ятнадцята. Друге. три восьмих помножити. Я сразу переведу мішане число в неправильний дріб. два помножити на дев'ять, вісімнадцять плюс два, двадцять дев'ятих помножити на шість п'ятих. Дорівнює. І скорочуємо. п'ять і двадцять. Ділимо на п'ять, тут залишається чотири, там один. Далі дев'ять і шість ділимо на три. Тут три залишається, тут два. вісім і два. О, вісім можна скоротити, на, наприклад, і оці чотири. Тут залишиться один, а тут залишиться два. І двійки уходять, залишаються одинички замість них. І трійки також уходять. Тобто залишається один на один дорівнює один. Третє. І так, в третьому написано, що дві цілих дві третіх у другому степені. Значить, це означає, що ну, спочатку переведемо в неправильний дріб. два на три шість плюс два вісім третіх в другому степені. Це значить вісім третіх помножити на вісім третіх дорівнює шістдесят чотири дев'ятих. Залишилось лише виділити цілу частину. сім на дев'ять. Це шістдесят три, значить буде сім цілих одна дев'ята. Все. Значить, з цим номером. То будемо переходити до наступного. І так. Наступний номер триста вісімдесят чотири. Розв'яжіть рівняння. І так, перше рівняння. Х відняти п'ять цілих дев'яносто п'ять сотих поділити на одну цілу сімнадцять двадцять восьмих дорівнює дві цілих тринадцять двадцять п'ятих. І так, щоб спочатку шукаємо те, що в дужках воно як одне ціле йде у нас. Значить, це в нас ділене. Щоб знайти ділене, треба частку помножити на дільник. Сразу перевожу в неправильний дріб. два на двадцять п'ять п'ятдесят плюс тринадцять шістдесят три двадцять п'ятих помножити. І тут теж перевожу в неправильний дріб. двадцять вісім плюс сімнадцять, двадцять вісім плюс десять, тридцять вісім плюс сім, сорок п'ять, сорок п'ять двадцять восьмих.
Переписуємо х мінус п'ять цілих дев'яносто п'ять сотих. І тут дивимося, наскільки можна скоротити. Значить, за таблицею множення, значить, тут скорочуємо на сім, тут залишається чотири, тут дев'ять. Далі на, на п'ять скорочуємо, тут залишається п'ять, тут залишається дев'ять. І отримаємо, множимо дев'ять на дев'ять, вісімдесят один, двадцятих, двадцять. Добре. Далі, для того, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Значить, від'ємник зразу перевожу я п'ять цілих дев'яносто п'ять сотих. Додатковий множник сюди п'ять, спільний знаменник буде сто. Отримаємо вісімдесят на тут буде чотириста п'ять сотих додати. <coughs> Тобто я навіть <clears throat> цілу частину виділю. Угу. Угу. І того отримаємо десять. Друге. І так, отримали нове рівняння. Значить, знову те, що в дужках беремо за єдине ціле і записуємо Щоб знайти ділене, треба е, частку помножити на дільник. Переводимо в неправильний дріб. шістдесят чотири додати сімнадцять, сімдесят, вісімдесят один, вісімдесят одна, шістдесят чотири помножити на шістнадцять двадцять сьомих. Тут дужки можна вже і не писати. І так, скорочуємо. Тут можна поділити на двадцять сім. Беремо по три, тут один, тут три. А тут можна на шістнадцять поділити, значить тут буде один, а тут буде чотири. І тому ми отримали три четверті. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Значить, спільний знаменник тут ми отримаємо. Спільний знаменник ми отримаємо, подумаємо, який, значить, вісімнадцять тут не підходить. тридцять два, мабуть, значить, тридцять шість, тобто тридцять шість тут множимо на два, а тут, щоб отримати тридцять шість, треба множити на дев'ять. Дорівнює, значить, двадцять сім тридцять шостих додати десять тридцять шостих. Виходить у нас тридцять сім тридцять шостих. Це дорівнює одна, х дорівнює одна ціла одна тридцять шоста. Так, добре.